Значить, толоки, я просив би погодитися з ними, то що ті, що озвучені у проєкті рішення. Крім того, фактично вже розпочали роботу по наведенню належного санітарного стану по суб'єктам, і ми також проводимо на сьогоднішній день зустрічі з суб'єктами господарювання, з підприємствами, ще багато впереді заходів для того, щоб провести належним чином, привести місто до порядку. Значить, ну, коротко у мене все, тому, будь ласка, які питання, уточняю ще доповім.
Будь ласка, члени виконкому, задавайте питання.
Ну, запитань немає. Микола Іванович, ми планували ще когось заслуховувати з цього планового питання, чи ви самостійно?
Ні, ні, не надо.
Тобто ви узагальнювали всю інформацію стосовно і департаменту інфраструктури, всіх наших структурних підрозділів і так далі.
Так. Так.
Значить, якщо у членів виконкому немає 22-23 квітня, знову ж таки, зважаючи на ті погодні умови, які на сьогодні створились, і, в принципі, прогнозні показники кінця березня до 17-20 градусів тепла, то я пропоную в цьому пункті записати дні толоки 19-20 березня, пора вже починати, 2-3 квітня і 15-16 квітня. 22-23 квітня звідси викреслити. Я думаю,
Віктор Яковлевич, я вважаю занадто, вибачте, будь ласка, те, що я перебиваю. Я вважаю, що це занадто рановато ще для того, щоб є. Чому? Тому що дивлячись по прогнозам, субота, неділя розпочинаються дощі, там тижнем буде йти. Тому я вважаю, що доволі невдало. Ми визначалися, в принципі, то, що буде проходити загальнодержавні свята, там і День довкілля і так далі. Ми планували іменно дні толоки провести також, щоб на загальнодержавному рівні також вони були. Тобто, є так, є.
загальнодержавний, не загальнодержавний. Моя пропозиція така. Якщо ви кажете, що будуть дощі, то тоді не 19-20, а 26-27 березня. Тому що тягнути для чого тоді ми починаємо місячник з 14 березня, для того, щоб що робити?
Віктор Яковлевич, 26-го нема заперечень, а 22-23 квітня залишається.
Масово треба зараз починати цю роботу. 22-23 квітня не залишається. Ви знаєте, святкові дні, тому не бажано робити толоку, ще оголошувати на ці дні. Так, 26-27 березня, тому там написано задіяним підприємствам, установам, організаціям і структурним підрозділам Сумської ради надати інформацію до Департаменту інфраструктури до 11 травня. Значить, це редакційно. 12-й пункт треба додати. Узагальнену інформацію по пункту 11, мається на увазі попередню, Департаменту інфраструктури внести на розгляд апаратної наради при міському голові у травні 2016 року. І пункт 12 вважати пунктом 13.
Але оскільки ми департаменту інфраструктури записуємо узагальнену інформацію, то пункт 2.5, де надати до служби 080 до 17 травня, його вилучити, він не потрібен. Давайте службу 080 не створювати для того, щоб вони узагальнювали цю інформацію.
Нема питань.
Є департамент інфраструктури, він відповідає за благоустрій міста, і тому таким чином по даному проекту рішення я вношу такі ось пропозиції.
Дозвольте.
Немає, Микола Іванович?
Будь ласка.
До моїх пропозицій нема.
Ні, я погоджуюсь з вами.
У мене запитання, ну, <clears throat> так як ми не отримали додатки, тільки що згідно з додатками 2, 3, 4
Ну, вони в електронному вигляді
Да.
і так далі, у мене питання про те, що я не бачу тут відповідального.
є.
Наприклад, пункт 2.4. Забезпечити вивезення зібраного сміття з території Сум згідно з додатками 2, 3, 4, 6. Хто відповідає, якщо <clears throat> невчасно, неякісно або не вивезено? Чи можна посилити контроль за кожним пунктом там, де, бо, розумієте, от хтось збере сміття, та же школа там чи <clears throat> технікум, а тоді наступна там установа не забере, воно буде вітром роздуватися і так далі.
Ну,
Іван Семенович, в додатки розписано.
в додатках все є.
Да, давайте, да, треба, звісно, додатки
Розписано, і хто відповідальний.
Все-таки в мене пропозиція конкретно в рішенні виконкому визначити відповідальним за, скажімо, там, за вивезення сміття такий-то департамент, за
чи.
Так, а пункт же.
зібрання такий-то. Тут немає такого, давайте конкретизуємо.
Іван Семенович, пункт 2 Департаменту інфраструктури.
Є, дивіться.
І далі йде розшифровка. 2.4 забезпечити вивезення зібраного сміття.
Коли відповідають всі, не відповідає ніхто. Якщо конкретна людина, давайте пропишемо відповідальним за вивезення сміття визначити Яковенка чи Петрова чи Сидорова.
Як? Департамент інфраструктури. От.
Іван Семенович, дуже слушна пропозиція. Я хочу сказати, Андрій Геннадійович. Це Андрій Геннадійович.
Він на конкурсі.
Ми кажемо загальними фразами.
А, на конкурсі, значить, треба, Віктор Анатолійович, обов'язково треба всі додатки розпечатувати, або, ну, зрозумійте, да, зрозумійте, що сьогодні це питання у нас виникло буквально, ну, не то, що спонтанно, а все ж таки ми вирішили планове, але ми вирішили його розглянути сьогодні, і просто ви не встигли ознайомитися з додатками.
Ми в електронному вигляді надамо. Ні, чого воно планове? Воно оприлюднене було давним-давно.
Додатки є в електронному вигляді, але я хочу сказати, що додаток 2 з собою має вигляд із чотирьох пунктів. Перший пункт – це структурний підрозділ, друге – це об'єкти, які будуть, де будуть проводитися роботи, третє – це вид робіт, тут прибирання і вивіз сміття. І четверте – це організація відповідальна за вивіз та прибирання. І чітко по організаціям, чітко по пунктах, по територіям, так як отримали доручення ще напередодні перед Новим роком, ми сказали, ще до снігів, до речі, ми казали про те, що треба визначити, хто за яку територію відповідає. І благоустрій тоді опрацював це питання, вони проводили нараду і довели всім, хто за яку територію відповідає, і також це буде і весною, і восени, і взимку, і влітку. Що стосується мене зараз, у мене тільки одне єдине питання виникло. Чому? Тому що ми з вами починаємо роботу раніше, у нас місячник, але до 30 квітня.
До 23-го пропозицію.
До 23 квітня, тому що там Великдень, і нам треба
Враховано?
Я просив би залишити так, як воно є, то що
закінчити, як завжди, справді.
Дивіться, якщо у нас буде до 30 квітня, то скажіть мені просто, чому ми сьогодні працюємо, тому що Сергій Валентинович Ситник знає чому.
зрозуміло.
Чому я сказав, що сьогодні треба терміново зібрати виконком, прийняти рішення про місячник, тому що в ручному режимі я не можу більш сказати, що оцю вулицю прибрати, ви не бачите, там сніг зійшов, отам бумажки лежать, отам. Зараз ми чому раніше це робимо? Для того, щоб раніше закінчити. І якщо ми залишимо 30 квітня, то завтра Пасха.
23.
Зрозуміло? Ми не встигнемо все ж таки проконтролювати цей процес.
23.
У нас залишається тиждень на виправлення якихось недопрацювань, на контроль, і нам залишається для цього тиждень. Тому 20 пропозиція в додатках.
15 число.
Да, в
Ну, скрізь додатки.
Хорошо. Приймається, приймається.
додатках скрізь термін виконання до 23.
Приймається, є.
Добре, да?
Так.
Так, і редакційно по додаткам.
Ще пропозиції.
Ну, редакційно, але все одно ж треба правити. У додатку 1, Микола Іванович, провулок Воробйовський, ТОВ сервіс маркетинг, немає такого. Є Дуровщина. Треба записати в 15-му пункті СМВО Фрунзе немає, просто СМВО. І далі додаток 4, 8, 8, 12, 28. Значить, у восьмому вулиця Люксембург стала не Макаренка, а Шапаренка. Ну, це помилка редакційна.
Угу.
12-й пункт, парк не Комсомольський, а Харківський. Ви враховували вже топоніміку, але деякі нюанси якби залишились.
Угу. Да. Зрозуміло. Я приймаю.
І 28-й пункт, територія по вулиці Харитоненка, а в скобках Червонозоряні. Івана Харитоненка, так.
Я понял.
Далі об'єкти благоустрою в цьому ж додатку, другий пункт, там теж Комсомольський парк на Харківський змінюєте. І в додатку 5 декілька пунктів. Значить, додаток 5, він стосується заходів по благоустрою та наведенню. Це стосується наших обслуговуючих організацій, ЖЕКів. Але, Микола Іванович, тут треба порадитись. Або ми, наприклад, пишемо Коменерго, ремонт та фарбування лавок, одиниця виміру немає, обсяг робіт немає. Якщо в нас цього нема, то тоді його і не треба і включати. Це моя така пропозиція. Або тут повинні бути показники. Тому що просто так записувати улаштування пісочниці немає ні кількості, ні обсягу робіт.
Я зрозумів.
Це перше. І друге, у деяких, не у всіх, а у деяких обслуговуючих організацій написано прибирання сміття з прибудинкової території. Це їх обов'язок, воно входить в послугу, і я не думаю, що це треба писати. Воно лишнє, тому що деякі і його й не писали. Я розумію, там фарбування дитячих майданчиків, скільки там треба поставити лавочок там і так далі. Це дуже суттєво. А прибирання прибудинкової території – це їх обов'язок. Тому з оцими редакційними правками і по додаткам я просив би погодитися і прийняти це рішення.
Приймається.
Ще пропозиції?
А якщо проводити нельзя.
Немає?
І планувати, яка буде погода за 10 днів, це неправильно.
Можна.
Прозвітують, що провели,
Да.
Я думаю, є такі роботи.
да і все.
Прозвітувати ми прозвітуємо, що ми провели.
Ні, тут ви знаєте.
Але як провели?
Якщо покаже на вихідні нам дощ, то ми вийдемо в п'ятницю.
Ні, ну просто, ні, ну. Ні, ну просто що можна було, я за те, це саме, щоб можна було поміняти дні, коли дійсно буде погода, за 5 днів точно завжди прогноз.
Коли не буде дощу.
А за 10 днів воно ж, бачите, воно міняється. То покаже плюс, то мінус, то сніг, то дощ.
Зможемо. В поточному режимі все зможемо зробити.
Поэтому, ну,
Все це вирішиться, Володимир Миколаївич, не переживайте.
Ні, я ще раз кажу, що
я не переживаю. Що мені переживати? Надо, если вже
Все нормально.
Робота, Володимир Володимирович, повірте моєму слову, роботи розпочали, ще сніг не зійшов.
намічаємо заход, значить він должен пройти так, як потрібно.
Уже збирали пакети і все ми цю роботу виконали на свій час.
Ну і хорошо.
Тому очікують, але все рівно ще багато залишилося і, вибачте, заходи необхідно зробити те, що і
ну, я вам так скажу, що це якби не є секретом.
Я ж не проти, щоб і наоборот, чим краще проведемо і проще, тим лучше. Чим лучше погода, тим проще його проводити. Правильно? Надо ж виходити те саме, щоб земля підсохша була. Ти ж не підеш у грязюку.
Ну, давайте так, ми скажемо, що сьогодні комунальні підприємства і ті підприємства, які обслуговують приватні підприємства, які обслуговують житлово-комунальну сферу, то вони вже працюють.
Вони і в грязь полізуть, да?
А ми робимо це також, мабуть, більш для тих підприємств, великих заводів, магазинів, хто має офіси на центральній частині міста, на першій лінії, щоб вони все ж таки звернули увагу на те, що вже сніг зійшов і мусор є біля їхніх магазинів, на їхній території. Є такі, хто відповідальні орендатори, відповідальні власники, суб'єкти, хто вже прибирає ті свої території.
суб'єкти господарювання.
А є такі, хто не прибирає. Цим рішенням ми закріплюємо ще раз і їм нагадуємо про те, що ви вашу територію повинні прибирати рішенням виконавчого комітету. І крапка на цьому. І хай прибирають, і кожен повинен відповідати.
Інспекція буде виписувати протоколи.
Тому що, взагалі-то по закону, щоб ви зрозуміли, по закону кожне підприємство, яке має власність, даже приватні, да, прибирають територію, яка прилегла територія, якщо це біля дороги, то до бордюри дороги. Це по закону, про благоустрій.
Олександр Миколаївич.
Але не всі це знають, тому ми допомагаємо рішенням виконавчого комітету все ж таки закріпити дану законну норму і довести її до всіх
Що робити з тими предпринимателями, да, предпринимателями, то де, може де якісь штук 5 плиток треба там підравняти, або десь щось підбілити, вони цього не роблять, центральна частина, на це теж впливати.
Суб'єктів. Штрафувати. Складати протоколи.
Володимир, в заходах.
Там не такі затрати. Ну давайте, если, ну що я, давайте так, я вас возьму, і ми з вами пройдемо, я вам покажу.
Вибачте.
Просто надо з ними чи перебалакати, чи попросити, чи, ну там нема таких больших фінансових витрат. Ну просто надо заняться цим делом і все.
Леонід Ніколаївич, це вже буде вторая серія марлезонського балету.
Не, ну яка разница, если вже робити, так робити так, як положено.
Це прибирання, а те, що стосується замощення і прибирання території, коли є магазин, і кожен робить отак, тільки біля свого магазину і тільки 3 метри.
Та воно все це в комплексі, я считаю.
А інші ж там 3 метри, які залишаються нерівним тротуаром, але по закону вони повинні прибирати.
Ну вона кому.
Я не хочу сказати, що вони повинні обов'язково плитку застилати до цього, але як відповідальні суб'єкти господарювання, вони б могли це і зробити. І я думаю, що ми наступним уже рішенням і зверненням до них, я думаю, ми будемо працювати так, що вони це обов'язково робили.
От давайте Харківську візьмемо. Да? Там теж де надо підремонтувати.
Ну да.
Щоб це зараз центральна частина міста нашого, да? Ну так. І там не такі великі затрати, щоб це саме. Надо обратиться к предпринимателям.
Володимир Миколаївич, пояснюю ситуацію.
Даже пускай город зробить.
Ми зараз складаємо дійсно акти, що стосуються усунення таких недоліків, і встановлюємо термін. В більшості він підпадає під місячники. Але це невеликий обсяг, де порушилося декілька плиток, те, що є. Це в наших повноваженнях, і ми цю роботу виконуємо.
Ну вот это не касается месячника, это вообще касается общего, как бы сказать, состояния города.
Це по-перше. По-друге, значить, друга частина питання, то, що у вас прозвучало. Да, ми дійсно зараз готуємо і в плані запиту, що стосується підготовки змін до правил благоустрою. Ми передбачаємо в обов'язок виготовлення паспортів опорядження фасадів і благоустрою прилеглих територій. В зв'язку з тим, що згідно закону прилегла територія війшла в обов'язок на сьогоднішній день. Тому після затвердження зразка буде складений графік, на який суб'єкти повинні виготовити документи. Повірте, якщо брати всіх суб'єктів, понадобиться не один рік. Но то, що постійно на апаратних нарадах піднімається питання, що стосується, коли ж появляться паспорта благоустрою і опорядження фасадів, ми зараз передбачаємо це в змінах до правил. Тобто, щоб привести відповідність.
Так. Добре, ще запитання є?
Значить, дитячі майданчики і місця масового відпочинку включені сюди, просто немає додатку, на жаль.
Поки не включені, але в заходах ми плануємо, поясню чому. На сьогоднішній день дуже багато судів, договори сервітуту у них були всі. Значить, прокуратура оспарила їхні питання. Значить, я на сьогоднішній день, відверто кажу, не володію ситуацією, по яким залишилися договори оренди чи договори сервітуту. Але в планах у нас все рівно є. Ми склали зараз план заходів свій, що стосується, яких суб'єктів ми запрошуємо. Ну, вибачте, це треба вирішувати в місті з аварійно-рятувальної служби.
Я кажу про дитячі майданчики, бо діти вже зараз граються, а там також є запит.
Дитячі майданчики відносяться ж до ЖЕКів.
Ні. Дитячі майданчики
Вони включені?
І в заходах є вони, дитячі.
включені. А
Я запитав.
Но зони відпочинку.
місця масового відпочинку немає.
Да.
Немає.
Тобто дитячі будуть і все буде перевірено, там підкрашено.
Я це можу. Да.
Так, ще запитання є?
Немає. Микола Іванович, а Шляхрембуд у нас присутній?
Представник управління.
Є представник?
Представник управління Ігор Дмитрович.
Хто? Хто з управління? Ігор Дмитрович. Як у вас там справи? З погодніми умовами, підготовкою і так далі. Це ж все ж в рамках прибирання сміття і ремонту доріг.
Ну, в принципі, там Шляхрембуд уже ж вийшов і виводить Джонси, і підмітає, убирають по вулицям. В пределах наявності техніки і фінансування вони роблять.
Так. Так, поточний ремонт. Тому що зараз же ж.
Ну, поточний ремонт зараз роблять тільки ямковий ремонт холодним асфальтом, що вони закупили. Де такі вже дуже здорові ямки, там вони заділують, ну, а остальне ж вже піде тоді, коли запуститься асфальтовий завод.
А готовність до запуску асфальтового заводу? Будуть проблеми чи ні? Що ми ж...
Ну, я думаю, що ні. Во всяком случае, Вегера нічого такого не казала.
Зрозуміло, ну я бачив проект рішення, який передбачає надання відповідного кредиту вам з міського бюджету щодо коштів вже закупки матеріалів наперед і так далі, і потім з поверненням його до листопада. Тому давайте працюйте, щоб збоїв не було, тому що тепла погода, яка є, вимушено буде ж вимагати від вас ранній початок поточного ремонту.
Я
І тому на це треба врахувати, тим більше обсяги робіт, які передбачені на цей рік, дуже значні.
вся яка техніка в наявності, вона зараз працює.
Так, добре, дякую. Ну, і я хотів би сказати, чесно кажучи, ну, все ж познається в порівнянні, тому, дивлячись на цей рік, ну, я можу не говорити за все місто, але якщо взяти, наприклад, Курський мікрорайон, вчора я проїжджав по Кондратьєва, то те, що стосується обслуговуючих організацій, в принципі, все зроблено. Хоч ми, Олександр Миколаївич і каже, що десь щось під снігом залишилось. Я, наприклад, у Курському мікрорайоні або на Кондратьєва практично не бачив ніякого сміття, яке залишилось з осені. Те, що стосується вже обрізання гілок зараз і так далі, зелених відходів так, і так далі, це зрозуміло, це поточні роботи. Але тих залишків із минулого року, якщо, може, вони і є, то мінімум. Тому я б не сказав, що на сьогодні таке катастрофічне положення з благоустроєм міста, і тому треба працювати в плановому порядку. Чого страшного немає, кожен рік це ми робимо і до Великодня.
Юрійовича та генерального консула Росії в Харкові Семенова Сергія Олексійовича. Заява виконавчого комітету Сумської міської ради, представників депутатського корпусу та громадськості міста Суми. Я думаю, треба зачитати, да?
Ну,
Звичайно,
Я зараз
обов'язково.
ми ж не роздавали.
зачитаю, що да, ми не роздавали, тому що правила зараз ще сьогодні вранці відповідні редакції та свідків. Наскрізь пронизана фальшем. Надія Савченко, великий патріот Українська льотчиця, офіцер-захисниця України, вірна військовій присязі, виконувала свій конституційний та громадський обов'язок, боронила рідну землю так, як би це робив солдат Збройних сил будь-якої країни в умовах військового конфлікту. Нескорена і незламна Надія Савченко для країни-агресора – це вияв вільного національного духу, любові до батьківщини. Росія зневажає сьогодні офіційну позицію Парламентської асамблеї Ради Європи, Європарламенту, представників Євросоюзу та окремих держав-членів ЄС, Сполучених Штатів, ООН. Близько 300 європейських громадських організацій зверталися з проханням вжити дії щодо негайного та беззаперечного звільнення засудженої. Міжнародна реакція на суд у справі Надії Савченко – заклик до дотримання правових норм та принципів гуманізму. В світовій спільноті відкрилась антидемократична політика країни, що базується на утисках та погрозах особистості громадянина. Сумська громада раз області і висловити цю думку. І я думаю, що сьогодні відповідні звернення є не тільки у суб'єктів права в Україні, а також і від організацій суб'єктів права інших країн по всьому світу йдуть звернення. Я думаю, що ці звернення повинні все ж таки вплинути на ту ситуацію, яка відбувається зараз з незаконним. З незаконним я наголошую на цьому. Чому? Тому що адвокати довели те, що довели про наявність алібі, наявність немає складу того злочину, який сьогодні інкримінує прокуратура Росії, військова прокуратура Росії щодо Надії Савченко. Я думаю, що цю позицію ми також не то що підтримуємо, ми наголошуємо на тому і хочемо, щоб нас почули. <clears throat> Я думаю, що весь світ, коли разом ми <clears throat> звернемося і до представників правоохоронних органів уряду Росії, то, я думаю, відповідне рішення повинно бути. Якщо
Є пропозиція чисто такого редакційного характеру. В четвертому абзаці не Росія, бо такої держави немає, є Російська Федерація. Слово "Російська Федерація" замість Росії.
15 числа у нас засідання.
Телефон не да? Алло. Алло.